Що у нас реформи пройшли не так само, як так самісінько нам віддали землю, як і вам, городи. Оце тільки забула, в якому це році було, коли землю віддали кріпакам. На моє сонечко бубличка.
Гадаєте, що вивело її не так швидко, але вочевидь у першу ланку відомих акторів із званням народної? І що взагалі дозволяє надовго і беззаперечно займати перше місце? Упродовж людського життя в різні моменти історії дані для лідерства різняться, окрім одного. Необхідна зустріч того, що несе в собі творча людина, з гострою потребою суспільства. Така собі зустріч зерна з ґрунтом, і тоді обов'язково будуть сходи. Наша героїня Лідія Степанівна КушковА, народна артистка України, актриса, режисер-постановник Дніпропетровського музично-драматичного театру імені Тараса Шевченка. За статусом сьогодні вона вже може збирати врожай своєї творчості. Але розуміє, на часі потреба суспільства у відвертості, щирості, любові. І це має нести актор зі сцени.
Треба себе тримати на хвилі того, що ти будеш нести людям. От що сьогодні, от хочу донести цю думку. Колись я грала маленьку роль Мотрю. тридцять вистав за місяць на гастролях у Мінську. тридцять разів. Кожен раз я міняла собі, для того, щоб вона не набридла, я міняла собі задачу. От сьогодні буду уважно слухати актора, що він від мене хоче. На завтра я шукаю підтекст. На післязавтра я ставлю собі надзадачу, як мені за нього вийти заміж. І отаким способом тримаєш на плаву, щоб воно було свіже.
Що зможе, що доб'ється кінцевої мети, що сильна, змушувало доводити жінку саме життя з раннього дитинства.
В дитинстві там у мене було гартування характеру. Мені доводилося жити в багатьох республіках дружніх Радянського Союзу. Я була там гидким каченям. Мене не розуміли, мене цькували, мене били, мене й мою сестру. До школи було йти дуже страшно. Але батько був дуже мудрий, він, він так пояснив: от вивчиш їхню мову, Будеш знати їхні пісні, вони тебе не битимуть. Батькові дала чесне слово, що я буду навчатися на одні п'ятірки, щоб він мене відправив до бабусі на Україну.
Саме бабуся, згадує Лідія Степанівна, найбільш вплинула на її акторський вибір. Тож згодом вдячна онука присвятила їй такі рядки.
Бабусю рідненька, ти всім помагала. Спасибі за те, що життя дарувала, тому що вона праведниця. Від неї у мене все пішло. Від неї до батька. Говорять про неї, що вона говорила тільки приказками і тільки до прикладу все. І батько вірші писав. Бабуся була дуже талановита, була дуже щедра душею, дуже любила людей, і люди її любили, і сусіди дякую, дякували, завжди приходили до нас на вечорниці, нам посидіть, поговорити.
Мабуть, на цих вечорницях Лідія КушковА вперше спробувала і співати, і танцювати, а от дебют першої справжньої ролі у драмгуртку видався невдалим.
Я відчула, що я граю не так, як це треба. І я сказала, більше я в драматичному гуртку не буду грати, поки я не зрозумію, як це робити, бо це не так, це неправильно. І вчителька підказала, що треба навчатися. Талант, як каменюка лежить, а його треба шліфувати. Все це наука.
Тож вона вчилася, крок за кроком долаючи сходинки до вершини майстерності і акторської, і режисерської, хоча, зізнається, режисерського диплому не мала.
Я стала режисером з першого етюду в інституті і з першої моєї ролі. Я не спала ночами, я продумувала не тільки стосунки мої, а всі стосунки, які взаємопов'язані.
Думки у тоді ще зовсім юної акторки були сміливі, вона не боялася сперечатися навіть з досвідченими режисерами.
Літко мені доручав, я з ним була не згодна, він ставив «Птахи нашої молодості», і я підійшла йому, осмілилась це сказати. Він так подивився на мене уважно, каже: добре, я їду на три дні в Харків, а ти все перестав. Я почала працювати з акторами. І вони мені щиро зо мною почали згоджуватись і відкривати, що дійсно це так. І я з трепетом чекаю, коли він прийде, прийме мою трактовку, моє все переосмислення. І тут відбулася зрада акторів.
Життя в театрі, воно часом жорстоке.
І потім я зробила перші свої вистави, такі як «Маруся Чурай», яка пішла з великим успіхом по школам, по інститутам, по технікумам. І Маруся Чурай дала поштовх до того, що Петренко взяв мене головним режисером.
Лідія КушкОва впевнена, для того, щоб прийшов успіх і ти сама була задоволена своєю роботою, треба особисто бути причетною до всього творчого процесу, від осмислення ролі, вибору вірного образу, вбрання, навіть зачіски.
Зараз ще покажу справжню юбку. Ось юбка. Оце називається юбка. Бачите як? Бачите, як воно красиво так робить талію. Отака теж юбка. Тут моєї немає. Оце тільки, оце моя, тільки вона вже пошита трошки не так, а оце дуже, дуже історично вірний пошив. Це прадавня, справжня. Правда. Так як і оця сорочка. Це прадавня, справжня, вишита на полотні. Полотно, домоткане полотно. І заполот ще при царі.
Так вона збирає вбрання для чергової вистави.
Ой, дівчина горлиця, до козака горлиць. Ой, дівчина горлиця, до козака горлиць. А козак як орел, як побачить, так і вмер. А козак як орел, як побачить, так і вмер. Вот эта горлица меня и доехала. Выносите присядку, а я так і таю, так і таю.
Кожна робота залишає слід в тобі, зізнається Лідія Степанівна, і забирає від тебе часточку душі. А далі роль живе своїм життям, і тоді вже нічого додати, хіба що зробиш черговий висновок і будеш знову і знову проживати життя з новим образом.
Розтопляй у печі, а як там розгоратиметься, тоді мести будеш. Та диви, доцю, отак поклади два полінця. Поперек товстеньке, підклади соломки, щоб дрова краще розгоралися. Та постав казан до вогню, поставила і постав. Як поставиш казан до вогню, то піди, доцю, видій корівку, вижени вівці в череду.
З Кайдашихою на сцені Лідія КушкОва прожила довге життя, іначе зріднилася з нею. Актор – це не просто професія, це спосіб життя.
Робочий день розтягується на двадцять чотири години. Весь час думаєш, весь час перевертаєш, плануєш, перепитуєш сам себе, перепитуєш автора, звертаєшся до літератури, звертаєшся до фантазії обов'язково, до своєї, до уяви. Це спосіб життя.
Актор живе ролями. Є ролі головні і другорядні. І сьогодні вона вже могла б собі дозволити вибирати, але...
Я ніколи не звикла собі себе призначати на ролі. Якщо навіть і є от Кайдашиху, це я зробила її, не будучи в театрі. Але я призначила ще одну актрису. Віддаю свої ролі, віддаю свою одежу. Все Життя б віддала, аби тільки черги стояли аж до банка.
Вийшла.
Так це для душі, це ліки, якби люди зрозуміли, це ліки для душі. Це такі ліки неоціненні, коли хороший настрій у людини, коли вона щось почерпнула, коли вона знайшла для себе якусь відповідь, а театр підкаже: слухай своє серце.
Якщо про театр, ролі, вистави Лідія КушковА розповідає багато із захопленням, то про особисте життя говорить стримано, але зізнається, що сім'я у неї творча і завжди підтримує її.
Я їх обожнюю, тому що це мої діти. От. Чоловік дуже в мене гарний, дуже лагідний, хороший, талановитий. Він збирав цілі зали, я пам'ятаю, коли він співав пісню, е, Валерій, коли співав пісню «Тебе розпинали, стромляли ножаки у спину і голодом вічним морили, щоб щезла навіки». Про Україну він співав такі пісні, і сімсот чоловік в залі вставали. Ну і як керівника його дуже люблять люди.
Театр – це її дім, двері у якому завжди відчинені, а глядачі – найжаданіші гості у ньому. А тому й побажання театру як найдорожчому другові.
До сторіччя одержати національного, звання національного, він того вартий.
А вона мріє.
Ой, про те, що мріють всі. Нема нічого в мене оригінального. Мрію, щоб ми жили так красиво, так достойно, так багато, як того ми заслуговуємо. Мрію створити виставу, тільки для цього треба, щоб всі знали виключно українську мову. Настільки, щоб можна було дозволяти собі імпровізувати у виставі. І от я мрію про таку виставу, щоб створити, щоб актори придумали свої тексти, йшли вільно, говорили свою позицію, відстоювали свою позицію так, як вони хочуть. Сьогодні так, а завтра, можливо, так. Так підставлять ножку. Ну, це таку експериментальну виставу я мрію поставити.
Лідія КушковА у свої вісімнадцять з хвостиком сповнена натхнення, нових ідей і має чим вразити навіть вибагливого глядача.